З фронту почнемо, зокрема, в, і по українських, і по даних ворога Курахове пів на пів. Але штурмовикам вдалося вийти і в район дамби. Що означатиме, якщо, бо це ж так виглядає, що це питання часу, що означатиме відхід з Курахового?
Ну, втрата чергового населеного пункту, але це не вплине, стратегічно не вплине на ситуацію на не тільки на російсько-українській війні по всій ділянці фронту, а навіть на, на Східному фронті, на Донецькому. Це, це погана новина, але ми практично до цього вже були морально готові, бо Курахово знаходилось на напівоточеному стані довгий час. Туди долучалися, долучилася зараз третя штурмова. Вона зазвичай використовувалась, ну, принаймні ми це бачили останні, останні, останні застосування, це коли відводити війська з якихось міст для того, щоб зайняти оборону на, на трошечки на захід. Підготовка до відвіду військ – це найбільш складна тактична операція, набагато складніша, ніж планування просто дії в обороні чи в наступі. Дуже складно це підготувати. Ну, не дуже складно, це складно, це просто найбільш складна операція.
Тобто ви робите висновок, що якщо е, застосовують сили третьої окремої штурмової, то це подібно, як було з Авдіївкою, зі всім, це для прикриття е,
Схоже, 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 та, схоже, ну це, це, це не обов'язково, ну, що, що саме так, може вони просто були направлені на підкріплення, бо були розмови про те, що цей напрямок буде посилений, посилений нашими резервами, але швидше за все, коли знаходиться підрозділ в оточенні з трьох сторін, на півоточеному стані, то сенсу там далі знаходитись особливо немає.
відходу, так? Угу.
Ну, у нас дуже така емоційна, медійна тиск відбувається на наших військовослужбовців, коли будь-який відхід сприймається як ледь не поразка у всій війні. Тому це примушує, примушує команди.
Так, але в цьому випадку, в цьому випадку, пане Олексію, тобто ми ж не лише говоримо про Курахове, в принципі, там е, є і небезпека замкнути котел малий або навіть великий, якщо рухатися вздовж водосховища, от, е, північніше Курахове, Старі Терни і Сухі Яли, ми бачимо, що є й небезпека великого такого котла, який порушить взагалі будь-яку логістику. Тобто нам доведеться цю, оцей весь клапоть віддавати ворогу, чи є ще шанси не віддавати?
Ну, якщо, ну, знаєте, це інколи розглядається начебто таке спортивне змагання.
Чи, ну, там, футбол, наприклад. Чи підготувалася наша команда, щоб дати ворогу відсіч, чи не підготувалася, щоб провести там вдалу гру. Це ж тут ми чомусь так от відносимось. Чи вдасться нам, чи не вдасться. Вдасться, якщо ми туди додамо сил та засобів. Не вдасться, якщо не додамо. Якщо ворог буде нас суттєво переважати. Якість наших підрозділів, мотивація, фах, він не змін, не зменшився. Тому вдасться чи не вдасться, залежить не від того, наскільки морально, там, наприклад, готові наші військовослужбовці, чи командири там середньої ланки, чи в генеральному штабі, а на то, наскільки, чого нас там, скільки нам, скільки нас там людей до зброї. От і все. Тобто тут вдасться чи не вдасться, ну, це правильне, правильне питання, але відтінок такий, що от я, пробачте, що порівняв за спортивними змаганнями, чи налаштувалась команда, скажімо, на гру, щоб перемогти, чи не програти, чи не налаштувалася. Тут, якщо порівняти зі спортом, то це так само, що якби у нас було там одинадцять футболістів, а проти нас грало би сто футболістів. І тут при всьому натхненні, при всьому майстерності у нас було б одинадцять Рональдо з Мессі, а їх було б сотня, ну, навряд чи ми змогли б протидіяти і так, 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 такій, в такій ситуації. Тому вдасться чи не вдасться, залежить не від тих підрозділів, які там знаходяться. Вони роблять все те, що треба, вони роблять правильно, і, як кажуть наші партнери за кордоном, це інколи порівнюють навіть з дивом, з дивом, там, з біблійським дивом, що так, так не може бути, що ми так, так настільки можемо чинити, чинити опір і, супро-, і робити відсіч, давати відсіч ворогу, який набагато нас переважає. Але ну, є, є певна межа. Тому вдасться чи не вдасться, це питання правильне, але воно воно залежить не від настрою чи боєздатності, чи, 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 чи ще чогось від наших військ, а від того, скільки там буде наших військ. Ось що головне, скільки там буде військ і зброї.
Пане Олексію, маємо від Інституту вивчення війни зведення, що вони фіксують просування українських військ на Курщині від Коренево трошечки східніше на південь, Дар'їно населений пункт. І питання, наскільки доцільно зараз, власне, яка, яка роль зараз Курщини і продовження е, операції на Курщині для нас? Е, знаємо, що, власне, дуже було багато бурхливих обговорень про те, що начебто е, є наказ до інавгурації Трампа утримувати будь-якою ціною, власне, території на Курщині для наших Збройних сил. Що ви на те?
Угу. Ну, знаєте, є, є наказ Путіна будь-якою ціною до інаугурації Трампа звільнити Курщину. Е, бо вони постійно розповідають на своїх пропагандистських каналах, що все, ну, Путін там, що СВО йде за планом. І хочеться запитати, а це було в плані СВО, щоб наші війська знаходились на території Російської Федерації? Дивний план СВО. Ну, то таке. Я не думаю, що є, є такий наказ за будь-яку ціну триматися, бо ніхто там за будь-яку ціну не тримається.
Ця Курська операція, вона доречна тому, що невеликою кількістю наших військ ми можемо примушувати ворога тримати там велику кількість своїх військ, які, які, які вони або зняли з лінії фронту, ну це було на Харківщині сто відсотків на початку знімалися туди війська, або хотіли, хочуть туди направити, але направляють не на лінію фронту, а направляють на, на Курщину. Крім позиційної оборони, яку ми ведемо на, на, ну, на Покровському <clears throat> напрямку, там, на Кураховському, Торецькому напрямку, позиційно – це коли ми маємо стояти на певних позиціях, використовуючи рельєф місцевості, фортифікації, і от відхід чи не відхід, бачите, ми так обговорюємо сум, сумом можливий, можливий відхід. Оце позиційна оборона, тобто ми тримаємо позиції. Але в військовій науці, в бойових статутах є ще, ну, ще не менше декілька видів оборони: маневрена, мобільна, точкова оборона. Тобто оборонятися можна в різний спосіб. І лінія фронту, яку ми бачимо по мапі Deep State, це дуже гарна мапа, це дуже гарні молоді хлопці, які це роблять. <clears throat> Ну, це е, лінія фронту, вона притаманна Першій, Другій світовій війні. Зараз теж є лінія фронту, але на деяких ділянках вона може бути виключно умовна. От на Курщині <clears throat> можна вести бойові дії без чіткої лінії фронту. Взагалі сучасні війни, вони не передбачають чітку лінію фронту, як окопна війна там на <clears throat> початку минулого сторіччя.
Угу.
Тому е, чому це доречно? Дайте я, дайте півхвилинки. Чому доречно там тримати е, наші війська? Е, тому що невеликою кількості військ ми, ми, ми змушуємо примушити там велику кількість росіян триматися. Тобто, наприклад, нас п'ять тисяч, їх п'ятдесят тисяч, і на питання одразу виникає, а, ніщо, а чи не варто було б відвести наші війська, наприклад, на той же Кураховський напрямок і там тримати оборону? Е, хочу одразу відповісти, бо дуже часто такі питання лунають. Ну, якщо ми відведемо свої п'ять тисяч, то вони відведуть свої п'ятдесят тисяч. І, але в, в мобільній, в активній обороні ми можемо п'ятью тисячами зв'язувати п'ятдесят тисяч. Якщо ми перейдемо п'ять тисяч, наприклад, на Куравський, Кураховський напрямок, то ми не зможемо там п'ятью тисячами тримати п'ятдесят тисяч. Нам треба буде додати ще не менше десять-п'ятнадцять, щоб у нас було хоча б двадцять проти їхніх п'ятдесяти в обороні. Тоді там є шанс тримати, ну, якось протидіяти ворогу. Тому це розумно навіть не тільки з військової, а просто з арифметичної точки зору. Тобто, якщо там, то п'ять проти п'ятдесяти, і це можливо. Якщо зібрати наші п'ять, то вже на Кураховському це буде, нам треба буде не п'ять, а двадцять п'ять. Розумієте, в чому різниця? Тому всі ці розмови, а не варто було би, ну, не варто, тому що вони теж зняли би п'ятдесят тисяч. Чому про це ніхто не... Далі думка, давайте наші знімемо, а вони там залишаться, що ли, на Курщині? п'ятдесят тисяч там буде що? Курілки сидіти, чекати, що, що вони теж поїдуть на фронт. Але в позиційній обороні п'ять проти п'ятдесяти не витримає.
А, а в мобільній обороні, в, в, в маневреній обороні п'ять проти п'ятдесяти витримує. І що ми, ми це робимо на Курщині? Пробачте, що трошечки не по вашому питанню, але це дуже важливо. І чомусь, ну, це настільки вочевидь, що дуже дивно, як це, як це не вмикається критичне мислення. Тобто ми, ми зняли, а, а вони зняли, да? А нас за що? Да? Ну, так по анекдоті, їй Богу.
Пане Олексію, ми, власне, вдячні, що ви так акцентуєте, тому що ми питаємо про те, що, власне, вважаємо за доцільне, але ви, як експерт, то завжди можете звернути на ще щось увагу. Тому, власне, ці зауваження дуже цінні і важливі для нас. Теж за них дякуємо.
На, хочу ще, пане Олексій, вас розпитати, ба- маємо підтвердження, сьогодні говорили з народними депутатами, таки парламент викликав е, до парламенту міністра оборони після цього е, резонансного скандалу із мінами, неякісними мінами. Ну, я не знаю, що більше роздратувало депутатів, сам скандал чи спроба його уникнути у вигляді таких дурнуватих пояснень, як, наприклад, що ось ці міни відсиріли, винуваті військові, бо не вберегли їх від вологи. Ем, і який наслідок має бути після цього? Тобто, ну добре, викличуть міністра оборони. Поки що ми бачимо, що фірми, які вчинили оцей злочин, е, ну, до сих пір не названі, їх не, не, не виставили, як то кажуть, в чорний список, і небезпека повторення такої історії залишається, тоді означає?
Ви знаєте, було обговорення, як тільки це з'ясувалося, було багато обговорень, чому так могло статися, і одразу пішли розмови, що це могло б, могло бути неналежне зберігання. Ну, чи могло це бути, чи це могло бути. Але тоді, ну, багато експертів, я теж таки казав, що треба одразу провести службове розслідування в місцях, де були е, виявлені неякісні міни. Місцеве службове розслідування, де зафіксувати весь фактаж, умови зберігання, те, ну все, все, все просто провести повністю як треба. Бо е, неналежне зберігання, можливо, в якомусь підрозділі було неналежне зберігання. Ну, давайте ж, ну, такого може, таке може бути. Але щоб крізь по всій ділянці фронту всі неналежно зберігали саме міни, а все інше зберігали належно, це якось, ви знаєте, ви правильно кажете, дуже слабке пояснення. Чому так відбулося? Що трапилось? Ну, міна, вона ж, ну, там, ну, там багато складових. Щоб його зробити, це треба багато чого туди, скажімо, ну, зібрати з, як конструктор, там корпус, ну, все, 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 давайте, щоб не заглиблюватись. І не спрацювало не все одразу, а не спрацювало один якийсь ланцюжок, слабе звено, як то кажуть. І от треба розібратися, хто відповідав саме за, за, за от те, що не спрацювало, то хто, які, які, хто приймав, яка фірма розробляла. І е, в мене є, ну, внутрішнє переконання, я не можу це довести чи спростувати, що це була не якісь крадіжки, е, якась корупція, щось там хотіли нахімічити, скажімо, і покласти якісь гроші в карман, бо там нічого, ну там важко, що по, по, тут, як то кажуть, особливо, ні, як там казали, можна нажитися, чи як слово використовували, можна там прикурити, чи там ще щось. І тут особливо не заробиш, якщо ти, ти порох трошечки іншого якості туди поставляєш, хоча ну, тут він теж... І, тобто, мені здається, давайте, щоб я трошечки так сумбурно відповідаю, в мене складається враження, що це не корупційна якась помилка, а диверсійна помилка. Мені здається, що це може бути навіть гірше. Що ті, хто це зробив, це зробили не тому, що вони там десь щось вкрали і не доклали там якихось комплектуючих компонентів, а тому, що вони навмисно поставили трошечки іншу, скажімо, чогось з трошки з іншою хімічною формулою, і вона вже не працювала так, як мала працювати. Бо мені здається, що відповідь тут. І, і тому виклик до Верховної Ради міністра оборони, ну, дуже цікаво послухати, що, що, що саме він роз, буде розповідати. Що, що це? Якщо це просто якась халатність, то нехай пояснить, що, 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 що значить халатність. Ну як це може бути халатність, якщо е, е, порох не, не горить, скажімо так, і е, виштовхує чи не виштовхує міну з, зі ствола. Що це? Це значить, що там не, не той порох покладений. Який покладений? Хто, хто за це відповідав? Чому так сталося? Хто постачав ці пороха? Що це відбулося? От тут важливо. І я впевнений, от в мене не впевнений, ну особисте перечуття, що це не, що це не помилка, це, це чесна, навмисна дія.